Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
Всім привіт! Ви на каналі Adventures with Veronika. Сьогодні я розкажу вам 5 фактів про мене. Я народилась і проживаю в місті Івано-Франківськ. В моєму місті є унікальний пам'ятник, якого нема ніде в Європі. Це пам'ятник яйцю. А ви знали, що стара назва міста Івано-Франківськ Станіславів? Але про це в наступному відео. Я закінчила третій клас, але я не дуже люблю ходити в школу. Нещодавно я дізналась, що діти в Швеції із задоволенням ходять в школу. Там є школа, де немає класів та стін. Уявляєте? Мені хотілося б пофарбувати своє волосся у рожевий колір. А ви знали, що в Південній Кореї до школи можна ходити тільки своїм кольором волосся? Як добре, що я живу в Україні. Я дуже чекаю вересня, бо в вересні в мене день народження. Але, на жаль, в вересні знову треба в школу. А ви знали, що не в всіх країнах навчання починається 1 вересня? Пощастило їм. Мене повсюду переслідує павук Бодя. Він повсюду, під подушкою, в душі і навіть на столі. Мабуть, у мене арахнофобія. Нещодавно я дізналася, що в Антарктиді павуків зовсім немає. Мабуть, коли я виросту, переїду жити туди. Це всі факти на сьогодні. Всім па-па!
We're gonna be two hearts running.